Маємо в наявності ось такий Mercedes. Практично весь в рідній фарбі, під підфарбуванням, передній капот освіжався від сколів. Решта автомобіля вся в рідній фарбі, є додаткова інформація на максимальній комплектації, передні, задні парктроніки. 2014 рік випуску, S212, 211 кінських сил, 2,2 дизель на автоматі. Дивіться, який стан. На хорошому шкіряному салоні. Гума 245 45 17. Кондік. Дивіться салон. Стан. Електрорегулювання передніх сидінь, переднього пасажира і водія. Задня частина. Дивіться, який стан.